Автомобіль, е, грузовий автомобіль «Лісовоз» не справився водій з керуванням, здав назад і пошкодив засувку середнього тиску і газопровід і Г Р П, що призвело до руйнування будівлі Г Р П, пошкодження газопроводу, засувки. В чого аварійна прибула на місце аварії, е, перекрили газ середнього тиску, але споживачі без газу не залишилися, так як Г Р П є закольцовані, і в даний час ми додали на другому Г Р П тиск і споживачі залишилися з газом.